І раз я тут, зайду ще в доларовий. Мені треба дещо для дому купити. Зайду ще в взуттєвий, мені потрібно глянути за черевиками дитині і зайду в Old Navy. Там зазвичай дуже гарні знижки. І потрібно нам ще в Target забігти за полуницею і бананами. Тут такий осінній декор, кукурудзяне таке опудало. Чи фермер, не знаю, хто це. Там далі також бачу якийсь декор, альтанку. Кукурудзяні снопи. І такі штучні осінні квіти. І така альтанка, чи що це? Із ліхтариками. І є ще он така тітонька кукурудзяна. Вийшла я з доларового, купила там невеличкий ополонник силіконовий. В нашому доларовому такого не було. Купила ще декілька таких тарілок із листочками. І біжу в Old Navy. Там зараз якісь знижки. І весною я купляла там джинси за два долари. І ще така красуня. В Old Navy, як завжди, гучно грає музика. Ідемо туди, де все на знижках. Це там, де та дівчина. Тут стійка із джинсами. От. Ціни сім дев'яносто дев'ять. Такі цікаві, з необробленим низом. Ось такі дрантові джинси. За п'ять доларів можна купити. Ну тут, якщо попорпатися, можна дуже дешеві джинси знайти. А тут стійка з різними топами, футболками. На вщент забито. От така майка гірчична в рубчик. три п'ятдесят. Навесні купляла таку сіреньку за долар сорок дев'ять. І по дому ношу. Зараз я тут попорпаюся. Знайшла тут таку звичайну сіреньку кофтину за шість дев'яносто дев'ять. Дуже вона м'ягенька і я її візьму. Тут чоловічий і дитячий одяг. От шорти джинсові. Якраз на Тимка будуть на наступне літо. п'ять дев'яносто дев'ять. Сподобалася оця шапка. У нас є така жилетка в кольорі хакі, і вона б ідеально підійшла нам під черевички і ту жилетку. тринадцять доларів. Гарно. Тут що у нас по вісім доларів джогери. Гарні джогери. Мені подобаються такі джогери. Вон, є графітові, сірі, хакі, смарагдові, блакитні, бургунді. Яка краса для малюків. Такий чоловічок Тедді. За... Але музика гучно грає, тридцять. Оця курточка дуже красива. Дуже. Мабуть, також тридцять. Так, тридцять. А яка дубльоночка малесенька.
Знову та шапка і стоїть біля штанів, джогерів кольору хакі. Дуже гарно виглядає. Але тринадцять доларів я куплю на Shein за три. Оця куртка гарна, п'ятдесят п'ять доларів. Така легенька, я думала, пухова. Є в кольорі бургунді, синя і чорна. Ще подобаються оці джогери бежеві. Ціна п'ятнадцять доларів, а була скільки? Була тридцять. Також сподобалася оця сорочка. Вона в таких гарних осінніх кольорах. Знижка на неї тридцять відсотків, а яка повна вартість? тридцять п'ять. От щось таке я шукаю дитині. Ну, але тут така якість. Краще купити Тімберленди, бо це на декілька разів. А ціна, ціна тридцять доларів. Є ще багато таких сорочок звичайних в клітинку. Тут їх всі носять, і жінки, і чоловіки, і діти. Є тут багато гарних жилеток без капюшонів. Отака гірчична, коричнева, синя по двадцять сім доларів. Гарні. Ще подобаються такі курточки Тедді, але у нас є така синя. Яка ціна? тридцять? Так, тридцять. Дуже різдвяні піжами. Так, є вже багато різдвяних. Це для мацьопиків. Також на знижках. Взуття. І тут жіночий одяг чомусь. А, це для мам. Це для годуючих і для вагітних. На джинси п'ятдесят відсотків знижка. А такі легенькі кофтини по вісім. У нас їх багато, нам не потрібно. У нас така є, ми навесні купляли на знижці. двадцять доларів ми купили за чотири. Ідемо звідси, бо е, нічого цікавого не знайшла. Точніше, знайшла без знижки. А на знижках нічого немає. Візьму собі тільки майку і кофтину. І усе. Відділ, де все для дівчат. Отака сукня вже різдвяна, ну, клітинка. За скільки? тридцять п'ять. Тут жіночий відділ, і мені сподобався отакий сведер з високою горловиною за п'ятдесят доларів. Дорого. Гарний колір. Такі фліски різнокольорові по тридцять. Ні, пише по двадцять зараз. А цей бомбер мені сподобався в клітинку. Він такий суто осінній.
От, сукні. І тут все на знижці, але я вже порпалася, там нічого цікавого немає. Ідемо на касу. Стійка із носками, на них знижка сорок відсотків. Мені сподобалися отакі м'ягесенькі, гарні, високі. Красиво будуть виглядати з черевиками. Такий дутий короткий пуховик за скільки? п'ятдесят-шістдесят доларів. Різдвяні штани вже. Я взяла сіру кофтину в рубчик і гірчичну. Йду на касу. Вечоріє і ще й хмариться. Мені потрібно ще зайти в той взуттєвий магазин, глянути за черевиками дитині. Мої хлопці там в Таргеті побігли по... По що вони побігли? По сміттєві пакети і по банани, полуницю. А я за взуттям йду. Ось такий велетенський магазин. Ми тут купляли уже New Balance дитині, кросівки. І дитячий відділ он там. Так, там, тут жіночий і чоловічий. А ну йдемо глянемо на уги. Що це в нас? Якась колаборація. Як кажуть, у нас уги, але насправді то ак. І їхня ціна дев'яносто доларів. Щось таке я хочу. Але без гудзика, він потім відвалиться. Я вже таке мала. Хоча на прогулянку з дитиною мені б такі підійшли ідеально. Вони водовідштовхуючі. Це дуже гарний бренд. Оці гарні. Вони зовсім не жіночні, але ноги в них не будуть мокрі і коштують вони сто тридцять доларів. Не бюджетно, дорого. Є ще чорні. І є ще такі войлочні, як валянки. О, це те, що я шукаю. Це те, що треба. сто шістдесят доларів коштують. Ого. Ну, це з бантиком воно не гарне. Це з в'язаною халявою також не подобається. Якась нова модель із шнурівкою. сто п'ятдесят. Світлі такі. Дальше. Це якісь такі тверді. сто п'ятдесят п'ять. Йдемо далі. Це вже підліткове взуття із шнурівкою. шістдесят п'ять. Кала-, Коламбія. Такі за сімдесят п'ять. Ці гарні. Є ще чорні. Отакі я хочу дитині купити. вісімдесят п'ять доларів коштують.
Такі теж подобаються. сорок. Взуття для дівчат від Martins по сімдесят п'ять, такі вісімдесят. Лако вісімдесят п'ять. Челсі, Мартінси сімдесят п'ять. Коли Тимко був зовсім маленьким, починав ходити, то ми купляли такі йому від Рейма. Пам'ятаю, вони коштували понад три тисячі. Ножки були завжди сухі і тепленькі. Ще такі дуже подобаються. Це для підлітків. І ціни погані. Комбінація кольорів гарна. Так. Зараз в когось зайду. Це такі дуже дівчачі, дівчачі. вісімдесят. Так, тут крокси. Це не актуально. В цих рядах все на знижках. І жіноче, і дитяче, чоловіче. Сьогодні обмаль часу, то я так швиденько пробіжуся. Це все на знижках. Взуття. Взуття дуже багато. Це все взуття. Такі калоші від Skechers за сто доларів. Чорні є. Оці мені сподобалися. За вісімдесят. Звичайні крокси по п'ятдесят доларів. Утеплені по шістдесят. З кожушком. Є ще чорні і сірі. І ще знайшла утеплені біркенстоки. Вон ці такі красиві, гірчичні, але ціна гарні. Оу, скільки тут косметики. Ще мене не було в цьому магазині. І, на жаль, сьогодні я сюди не потраплю. Біжу до хлопців, тому що вже так пізно. І вони зачекалися. Стала і шукаю машину. Я завжди шукаю машину. Де вона? Людей все більше і більше. Ось яка велетенська плаза, там Таргет самий крайній, взуттєвий, в якому я була, Old Navy, в доларовому я була, ті джі Maxx.